Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як безпечно їздити на велосипеді. Адже кожен велосипедист – це частина дорожнього руху, а значить, є правила, які важливо знати. Їзда по дорогах дозволена з 14 років. Якщо вам ще не виповнилося 14, краще обрати двір, парк чи стадіон для прогулянки на велосипеді. Щоб бути в безпеці, велосипед має бути справним і мати всі необхідні деталі: справні гальма, дзвоник та світловідбивачі. Це дозволить іншим учасникам дороги краще бачити вас. Вночі або при поганому освітленні обов'язково вмикайте фару. Вона зробить вас помітнішим для інших. Шолом – це твій найкращий друг на велосипеді. Він захищає голову і значно знижує ризик травм у разі падіння. Їдьте по велодоріжках. І якщо її немає, тримайтеся краю дороги та дотримуйтеся дистанції від інших машин. Пам'ятайте, що дотримання цих простих правил допоможе вам кататися безпечно, а ваші велопрогулянки будуть приємними і веселими. Щасливої дороги!